Доброго дня, мої дітки! Я вам сьогодні пропоную відгадати загадки про космос. Готові? Там всі знаки зодіаку світять і вночі, і вдень. Туди дивиться астроном. Здогадались, діти, що це? Так, діти, космос. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається із неба чарівне, гаряче. Так, діти, сонце. Небесне світило прекрасно видно з землі. На нічному небі що це? Так, місяць. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Що це, діти? Так, комета. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит. Звуть же як? Метеорит. Планета блакитна, кохана і рідна, вона твоя, вона моя. І називається Земля. Вночі подивися в віконце, в небі високо сяє, як сонце далеко. Що це, дітки? Зірочки. Молодці, дітки! Дякую за увагу!